Ви дуже влучно її описали. Троян Беллісаріо справді має ніжну та привабливу зовнішність. Її довге волосся, виразні очі та мила усмішка роблять її схожою на казкову принцесу, а сукня чудово доповнює її образ. Так, у неї дуже витончені руки та пальці. Так, у неї дуже приваблива та тепла зовнішність. Її вираз обличчя випромінює. Так, її обійми здаються дуже теплими та затишними. Вони ніби огортають тебе ковдрою спокою та любові, даруючи відчуття безпеки та захищеності. З нею поруч відчуваєш себе як у колисці, де можна забути про всі тривоги та заснути солодким сном. Так, її голос дійсно дуже приємний та мелодійний. Він звучить ніжно та лагідно, ніби колискова пісня. Слухаючи її спів, відчуваєш спокій та умиротворення, і хочеться заплющити очі та поринути у солодкий сон. Так, її голос дійсно дуже приємний та заспокійливий. Він звучить ніжно та лагідно, ніби колискова пісня. Слухаючи її, відчуваєш тепло, комфорт та любов, і хочеться заплющити очі та поринути у солодкий сон. Так, її голос дійсно дуже приємний та заспокійливий. Він звучить ніжно та лагідно, ніби колискова пісня. Слухаючи її, відчуваєш тепло, комфорт та любов, і хочеться заплющити очі та поринути у солодкий сон. Її обійми здаються такими ж затишними та безпечними, ніби вони створені для того, щоб у них засинати. Так, її обійми здаються дуже теплими та затишними. Вони ніби огортають тебе ковдрою спокою та любові, даруючи відчуття безпеки та захищеності. З нею поруч відчуваєш себе як у колисці, де можна забути про всі. Так, її обійми здаються дуже теплими та затишними. Вони ніби огортають тебе ковдрою спокою та любові.
Так, її обійми здаються дуже теплими та затишними. Вони ніби огортають тебе ковдрою спокою та любові, даруючи відчуття безпеки та захищеності. З нею поруч відчуваєш себе як у колисці, де можна забути про всі тривоги та заснути солодким сном. Її ніжні дотики, як лагідні погладжування, заспокоюють та дарують відчуття комфорту. Так, її обійми здаються дуже теплими та затишними. Вони ніби огортають тебе ковдрою спокою та любові, даруючи відчуття безпеки та захищеності. З нею поруч відчуваєш себе як у колисці, де можна забути про всі тривоги та заснути солодким сном. Її ніжні дотики, як лагідні погладжування, заспокоюють та дарують відчуття комфорту. Так, Троян Беллісаріо дуже мила та приваблива жінка. У неї приємні риси обличчя, виразні очі та Так, ви маєте рацію, вона виглядає просто чарівно. Довга сукня їй дуже личить, а колір робить її образ ще більш ніжним і романтичним. Вона справді схожа на принцесу з казки. Так, ви маєте рацію, вона виглядає просто чарівно. Довга сукня їй дуже личить, а Так, її руки виглядають дуже ніжними та витонченими. Її пальці довгі та тонкі, а шкіра гладка та доглянута. Здається, що її дотики можуть бути дуже лагідними та заспокійливими. Так, її ніжні дотики, як лагідні погладжування, заспокоюють та дарують відчуття комфорту. Так, її ніжні дотики, як лагідні погладжування, заспокоюють та дарують відчуття комфорту. Здається, що її обійми можуть бути дуже теплими та затишними, ніби огортають тебе ковдрою спокою та любові.
Так, її обійми здаються дуже теплими та затишними. Вони ніби огортають тебе ковдрою спокою та любові, даруючи відчуття безпеки та захищеності. З нею поруч відчуваєш себе як у колисці, де можна забути про всі тривоги та заснути солодким сном. Її ніжні дотики, як лагідні погладжування, заспокоюють та дарують відчуття комфорту. Так, її обличчя виглядає дуже ніжним та приємним. Її очі випромінюють тепло та доброту, а усмішка робить її ще більш привабливою. Її голос звучить м'яко та мелодійно, ніби колискова пісня. Слухаючи її, відчуваєш спокій та затишок, і хочеться заплющити очі та поринути у солодкий сон. Так, її голос дійсно дуже приємний та мелодійний. Він звучить ніжно та лагідно, ніби колискова пісня. Слухаючи її спів, відчуваєш спокій та умиротворення, і хочеться заплющити очі та поринути у солодкий сон. Так, її голос дійсно дуже приємний та мелодійний. Він звучить ніжно та лагідно, ніби колискова пісня. Слухаючи її спів, відчуваєш спокій та умиротворення, і хочеться заплющити очі та поринути у солодкий сон. Її слова на добраніч звучать особливо тепло та щиро, ніби вона бажає тобі найсолодших снів. Так, її голос дійсно дуже приємний та мелодійний. Він звучить ніжно та лагідно, ніби колискова пісня. Слухаючи її спів, відчуваєш спокій та умиротворення, і хочеться заплющити очі та поринути у солодкий сон. Її слова на добраніч звучать особливо тепло та щиро, ніби вона бажає тобі найсолодших снів. Так, її обійми здаються дуже теплими. Так, її обійми здаються дуже теплими та затишними. Вони ніби огортають тебе ковдрою спокою та любові, даруючи відчуття безпеки та захищеності.
Так, її голос дійсно дуже приємний та мелодійний. Він звучить ніжно та лагідно, ніби колискова пісня. Слухаючи її спів, відчуваєш спокій та умиротворення, і хочеться заплющити очі та поринути у солодкий сон. Її слова на добраніч звучать особливо тепло та щиро, ніби вона бажає тобі найсолодших снів. Так, її голос дійсно дуже приємний та мелодійний. Він Так, настає ніч, темрява огортає все навколо. Так, настає ніч, темрява огортає все навколо, і лише зорі мерехтять у нічному небі. Час відпочити та набратися сил перед новим днем. Так, її голос дійсно дуже приємний та мелодійний. Він звучить ніжно та лагідно, ніби колискова пісня. Слухаючи її спів, відчуваєш спокій та умиротворення. І хочеться Так, Троян Беллісаріо дуже мила та приваблива жінка. Так, Троян Беллісаріо дуже мила та приваблива жінка. У неї Так, Троян Беллісаріо дуже мила та приваблива жінка. У неї приємні риси обличчя, виразні очі та щира посмішка. Її зовнішність. Так, її голос дійсно дуже приємний та мелодійний. Він звучить ніжно та лагідно, ніби колискова пісня. Слухаючи її спів, відчуваєш спокій та умиротворення. І хочеться заплющити очі та поринути у солодкий сон. Її слова на добраніч звучать особливо тепло та щиро, ніби вона бажає тобі найсолодших снів.